Вкотре під обстрілом окупантів Нікопольщина. Вчора пізно ввечері з ер ес зе ве гатили по райцентру, а вже зранку росіяни поціли по Червоногригорівській громаді.
Зараз рятувальники працюють на місцях обстрілів, обстежують території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Вже четвертий місяць Нікопольщина потерпає від обстрілів чи не щодня. За цей час окупанти зруйнували понад п'ять з половиною сотень багатоповерхівок та майже тисячу триста приватних будинків. Росіяни вбили тридцять жителів району та понад сотню поранили.
З'явилися тенденції до денних обстрілів, коли ворог накриває вогнем території, скажімо, вранці, коли люди йдуть на роботу, або вдень, коли люди перебувають на вулицях. На мою думку, ці обстріли чиняться для того, щоб збільшити кількість жертв саме серед цивільного населення.
На Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Усі служби працюють та відновлюють пошкоджені комунікації.
Незважаючи на перешкоджання з боку рашистських організмів своїми обстрілами, на території району світло, вода, газ є. Тож, шановні, приводу до паніки немає.
І наймасовішу атаку безпілотниками за увесь час повномасштабної війни сьогодні вночі пережила Дніпропетровщина. Та українські сили П П О вберегли нас від потенційної трагедії. За кілька годин військові з повітряного командування «Схід» збили над областю шість ворожих дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Жоден із них не досягнув своєї цілі. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.